Вітаю, друзі! І жорстко протестую проти порушення прав росіян в Росії. Держдума Російської Федерації запроваджує штрафи за, увага, неправильне поводження з лайном, за недотримання вимог перевезення, зберігання та реалізації побічних продуктів тваринництва. Запроваджено штраф у розмірі від тридцяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч рублів. Це приблизно до ста сорока тисяч гривень. Вважаю це грубим порушенням прав росіян. Не можна їм забороняти жити за своїми давніми гімняними традиціями, жити серед лайна, з лайном і виділяючи лайно, а ще хаваючи його щодня з телевізора. Про утиски російських спортсменів, які щороку в Пермському краї проводять змагання чемпіонат по киданню на дальність коров'ячими екскрементами, і говорити нічого. А вже про якутських скульпторів, які творять свої безсмертні творіння з лайна, і подавно.